Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Це Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований в межах сучасного міста Запоріжжя. Козацька мати – одне з найбільш потужних та енергетичних місць сили в усій Україні, серце нашої країни, що єднає не лише два береги, а й цілі цивілізації та культури. І для запорозьких козаків цей острів з давніх давен був сакральним місцем, а ще надійним сховком, військовою базою. Була тут і Січ Запорозька, про що ми вже робили окремий випуск апокрифа. Дивіться за підказкою. А ще тут, біля вищої голови острова, у північній його частині, закінчувалися грізні дніпровські пороги. І розпочиналося, власне, ото саме знамените Запорожжя, Великий Луг. Після підриву рашистами Каховської ГЕС ми знову можемо бачити їхні залишки і хоч трішки уявити собі, як виглядало це місце за часів козаччини. У цьому випуску про унікальну екосистему дніпровських порогів, їхнє значення в житті козаків, а також легенди, пов'язані з цим краєм.
Дніпрові пороги – це виходи гранітів, гнейсів та інших корінних гірських порід українського кристалічного щита в руслі Дніпра, які тягнулися приблизно на 80 кілометрів між сучасними містами Дніпро і Запоріжжя. Дніпро тут перетворювався на бурхливу річку, затиснену між високими прямовисними гранітними берегами, вкритими цілинним степом і байрачними лісами, з урвищами, прибережними балочками і гирлами степових річок. Річка була всуціль помережена численними скельними і піщаними островами, окремими брилами, мілинами та косами. Різко виділялися поміж інших великі острови Таволжаний і Перун. Інші теж мали свої власні назви: Скелястий, Піскуватий, Виноградний, Вербовий, Ткачів, Бобровий, Гавинний, Крячок, Пурисів, Біляєв, Лантухівський, Аврамів тощо. У Надпорожжі особливе значення мали так звані примітні камені, що окремо стирчали посеред річки і коло її берегів, кожен з яких мав свою назву. Слугували вони орієнтиром на маршруті сплаву суден. Самих порогів було 12, найбільші з них – Кодацький, Сурський, Лоханський, Дзвонецький, Ненаситецький, Вовниський, Будилівський, Лишній, Вільний або Вовчок. Ще були забори, пасмо каменів, що перетинає річку не повністю як поріг, а частково лишаючи прохід. Після вільного порогу Дніпро сильно звужувався між високих берегів. Це місце отримало назву Вовче горло. Після небезпечних каменів з красномовною назвою Розбійники Дніпро, затиснений скелями, робив надзвичайно крутий поворот управо. Це місце мало назву Школа. А далі Дніпро налітав на Хортицю з її скелями і меншими островами довкіл.
Спершу тогочасні мандрівники потрапляли на три скелі Брама, які зараз знаходяться між Хортицею і Дніпрогес-1. І нині мають назву Три стовпи. А ще ці скелі називають Гераклові, Геркулесові стовпи. За давньогрецькими міфами про Геракла і Змієногу Діву, що записані Геродотом, саме за цими стовпами жив велетень Геріон, у якого Геракл відбив його биків. З Хортицею браму чи стовпи з'єднувала піщана, покрита лісом і чагарниками коса, яку під час повені затоплювало.
Кожна з цих скель має свою назву. Біля правого берега скеля Диван Цариці або Крісло Катерини. Є легенда, що начебто імператрицю Катерину II під час її подорожі Дніпром до Херсона не пустили на козацьку Хортицю, бо жінкам забороняли туди заходити під загрозою кари. І вона зупинилася на цій скелі, де й приймала козаків. Середній острів так і називають середнім стовпом, а остання скеля названа за своєю формою острів Похилий. На середньому стовпі є дві досить великі миски, заглиблення в граніті. У сонячні пекучі дні в цій мисці козаки варили галушки, причому сідали навколо неї один проти одного. Ручки ложок були півтораметрової довжини, а оскільки такою ложкою собі до рота не піднесеш, то годували один одного для забави через миску.
А ще на стовпах існувало козацьке укріплення – сторожова застава. Недарма ж запорожці називали їх брамою, яка виводила водою прямо на ущелину на Хортиці між скелями Чорною і Вищою головою, знану як Січові ворота. Саме сюди приставали козацькі чайки після повернення з походів. Тут молодики проходили випробування на звання лицаря. Між цих скель над урвищем кидали велику колоду, по якій молодики мусили пройти, випивши перед цим кварту горілки. Опісля тут їх посвячував у козаки дяк та старші побратими. Далі ми бачимо скелі два стоги або близнюки, що дійсно схожі на копиці сіна. Скелю середню, острови Скопцева та Перейми, острови Зітхання і великий скелястий острів Дубовий, який у давнину був увесь порослий дубами. Тепер тут ростуть декілька видів моху, однорічні трави, кущі пасльону, невеликі тополі. Я особисто бачив навіть маленькі помідорчики. Кажуть, що зовні з деяких ракурсів острів нагадує сфінкса або черепаху. Біля північного краю острова визирає з води чортів камінь або дядько. Якщо пліт пройде повз нього, тоді його називали дядьком. Коли ж зачепиться за камінь, тоді він чортів. Ближче до лівого берега колись була дурна скеля, на якій козаки карали винних, тому й така назва. Тепер на залишках скелі насипна дамба, яка відділяє шлюз від основного русла Дніпра.
А ще ці місця славилися своїми загадковими печерами. Проти острова Дубового в скелях правого берега були чотири маленькі печери, три голубиних і одна пугачіва. На правому схилі Вільнянської балки знаходилася печера Чортова хата, схожа на українську піч. На лівому березі Дніпра, недалеко від Кічкаської переправи, була печера Школа. В селі Волоському, на острові Перун та на острові Хортиця були великі печери, звані Змієвими. Кажуть, у них жили три змії, охоронці порогів. Найголовніший цар змій жив на острові Перун. З усіх печер, які були колись у Надпорожжі, сьогодні лишилася тільки одна Змієва печера на Хортиці. Вхід до неї розташований у прямовисному урвищі на північному кінці острова. Потрапити сюди можна тільки за допомогою мотузки. Печера являє собою довгу вузьку щілину у скелі, між стінками якої застрягли великі валуни. Всередині по камінню сочиться ґрунтова волога, дно завалене невеликими каміннями. Від входу до тупику це лігво дракона має ледь більше 5 метрів. Провести кораблі через Дніпрові пороги за козацьких часів могли лише спеціально навчені люди-лоцмани, які складали окрему закриту касту серед запорожців. Лоцманську службу на порогах почали нести із середини 16 століття. Пізніше Кіш встановив ненаситицьку берегову сторожу для надання допомоги суднам, що проходили через поріг. За гарної погоди долали пороги за день. Та бувало, що через негоду сплав розтягувався аж на 2 тижні. Під час довгої вимушеної зупинки лоцмани тушили вітер, який був особливо небезпечний для сплаву. Для цього йшли у найближчу слободу, купували там горілки, порося, інших наїдків і бенкетували, аж поки вітер не потухне. Про кожен поріг вони мали свої обряди, забобони і легенди. Про лишній казали: ні се, ні те, ні попові кадило, ні чортові сопілка. Поріг не поріг, забора не така. Іноді його проходили, заплющивши очі, щоб показати свою досвідченість. Перед проходженням найбільш небезпечного ненаситця або діда порогу лоцмани прощалися один з одним. Особливо боялися пекла, виру біля правого берега річки. Пекло – то бездонна прірва, попав до пекла, буде тобі і холодно, і тепло. Про вовниський поріг казали: цього порога цікаво послухати, коли він перегукується з ненаситцем. Оце реве внук вовніг, аж земля дрижить, а потім раптом тиць і обірвався, немов горлянку його перекушено. Починає ненаситець і теж реве гуде і раптом замовчить, неначе йому рота хто заткне. Та отакечки як почнуть, як почнуть, аж сумно тому, хто не знає, в чим річ. Ну а лоцмани знають, що то на зміну погоди їм байдуже. Справжнім екзаменом для лоцмана вважалося проходження вовчого горла, а також місця з шаленою течією навпроти Кічкаса школи. Ще не той лоцман, що пороги пройде, а той, що й школу мине.
Академік Дмитро Яворницький записав деякі лоцманські повір'я, пов'язані з нечистою силою, яка живе у порогах. Цитата.
Старі люди кажуть, що для лоцмана пороги самі по собі не страшні. Добрий лоцман знає всі пороги як свою власну кишеню. Він знає і всі лави кожного порога, і всі скелі коло нього, і всі ходи поміж скелями. Лоцманові страшніше те, що сидить у воді кожного порога, тобто чорти. В кожному порозі сидить свій чорт і робить свою роботу. Так, у Кодацькому порозі чорти топлять людей. До Сурського порога сходяться всі чорти, щоб хезати в ньому, бо то не важний поріг, а хезають вони чорним, як смола, гноєм. У Лоханському порозі сидить найголовніший чорт – Вернивод. Там чорти розбивають плоти. У Дзвонецькому порозі перевертають човни. В Ненаситецькому воду бушують та лоцманом у дуби сцять. До них їздить Вернивод та платить їм за те, що вони воду бушують та такі капості роблять лоцманам. У Вовницькому порозі чорти нічого не роблять, а тільки гострять вила, що в пеклі. В порозі Вовчку живе головного чорта жінка з чортицями. Вона там у воді вовчого горла теж і бучу збиває. От через що страшні пороги в Дніпрі всім лоцманам. Кінець цитати.
У 1926 році було затверджено проект будівництва Дніпрогесу професора Александрова. Ним передбачалося зведення греблі між островом Хортицею і правобережною колонією Кічкас. Затопленню піддавалася ділянка Дніпра довжиною 155 кілометрів. При цьому в районі Дніпрових порогів повністю затоплювалися села Кічкас, Володимирівка, Чернявська, Новоолександрівка, Аврамівка, Федорівка, Вовнігі, Микільське, Волоське, Ямбург, Кам'янка, Петросвистунова, Олексіївка, Мар'ївка та інші. 1 травня 1933 року пороги остаточно зникли під водою, а перші пароплави, вільно подолавши відстань від Дніпропетровська до Запоріжжя, пройшли щойно відкритим шлюзом. Вода у штучному Дніпровському водосховищі піднялася майже на 60 метрів. Двічі під час німецько-радянської війни, коли греблю Дніпрогесу підірвали, деякі пороги тимчасово оголялися.
Тепер, після підриву рашистами Каховської ГЕС, коли щезло горизвісне Каховське водосховище, ми знову можемо бачити залишки древніх дніпровських порогів. Принаймні, скелі та острови біля Хортиці виглядають саме так, як століття тому за козаків. Вода спала скрізь у понизі Дніпра, починаючи від Запоріжжя і до Дніпрово-Бузького лиману. Виринув на поверхню по-варварськи знищений і похований під товщею бруду та мулу штучного моря Великий Луг. Оголилися чотири свідомо затоплені радянцями Запорозькі січі.
А ще знамениті плавні Запорожжя, які давали прихисток козакам і були їхньою домівкою багато років. Наслідки цього ми можемо зараз побачити в південній частині тієї ж Хортиці, де зберігався чи не останній клаптик первинних реліктових плавнів лісу на воді. Зокрема, на місці, де за давньої Русі було велике поселення Протовче, пролягав Протовчий брід, що вів з правого берега через Старий Дніпро на південну частину Хортиці і далі через низку озер і Новий Дніпро на лівий берег.
Тут фактично проходив кордон між Руссю і Диким степом, біля якого збиралися перед походами військові дружини русів. Існує також думка, що тут розташовувався перший християнський храм на Русі, а княгиня Ольга саме на цьому місці похрестила у грецьку віру перших русичів. Назва походить від протолча, протолоччя, стиснута течія річки, перекати, пороги, вузьке місце між крутих берегів. Поселення Протовча постійно існувало щонайменше з кінця X до кінця XIV століття і було столицею бродників, які обслуговували броди. Саме вони були предтечею козаків-запорожців, які вважали Хортицю своєю твердинею і будували там свої засіки і верфі для побудови бойових човнів. Мали на острові свою постійну базу, де зберігали порох, зброю і припаси. І в цьому їм допомагали оці саме плавні, помережені численними озерами, протоками і заплавами луки.
Чи варто відбудовувати Каховську ГЕС і відновлювати штучне водосховище? Питання нині вельми спірне. Звісно, трагедія із загиблими людьми, зруйнованими помешканнями, позбавленими поливу полями, цілком на совісті та рахунку новітніх варварів-рашистів. Але, можливо, тим самим через криваве очищення українцям знову дається унікальний шанс відродити стародавню райську гілею, Великий Луг, якому не було і не буде аналогів у світі. А там, може, колись і до грізних дніпровських порогів дійде черга, і вони знову побачать білий світ, а ми насолодимося цією величчю природи, що, як кажуть науковці, дорівнює віком самій планеті Земля. Як письменник я пропоную вам могутню зброю для пізнання правди про українське та запорозьке козацтво «Книгу сили», дві частини якої «Воля» і «Віра» вже вийшли окремими книгами і готується до друку третя частина «Держава». Поки що підписуйтеся на канал, ставте лайки. А з вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.